Раніше тут дивились на зірки, а сьогодні проводять заняття для підтримки емоційного стану дітей. Нині у Вінницькому планетарії відбуваються курси психоемоційної підтримки для дітей. Проект реалізується командою благодійного фонду «Співдія заради дітей».
Головна мета проекту – це така психоемоційна підтримка для діток, аби вони могли в час війни відволіктися, познайомитися між собою, налагодити такі зв'язки. Загалом у нас курс емоційної підтримки триває місяць. Ми набираємо групи в різних вікових категоріях. Цього місяця ми набрали три групи: дітки 5-6 років, 7-9 та 10-12. Вони займаються два рази на тиждень по 2 години. Це все абсолютно безкоштовно за підтримки ЮНІСЕФ та Міністерства молоді і спорту України.
Основне заняття програми – це психоемоційна підтримка, неформальна освіта та взаємодія з дітьми та дорослими.
Група набирається на один місяць, і зазвичай це або один тематичний блок, або два тематичних блоки, які ми поєднуємо. Найчастіше заняття складаються з активностей, з творчої складової і пізнавальної складової.
Проект спрямований на дітей від 5 до 12 років. За 1,5 години заняття ментори, освітяни та психологи проводять з дітьми руханки, творчі заняття та обмінюються враженнями.
Мені сподобалося, що я вивчаю щось нове і мені це все цікаво.
Чи хотіла би ще раз повернутися на ці заняття?
Так. Ми робили зарядку і зараз робимо котика з картону.
З чого робите котика?
Мені найбільше сьогодні запам'яталося, що ми сьогодні будемо робити цього котика. Ми заберемо його домой і у Маріуполь відправимо.
Загалом психоемоційну підтримку отримало вже понад 76 тисяч дітей. Щоб долучити свою дитину до занять, потрібно зареєструватись за формою на офіційній сторінці їхнього телеграм-каналу. Телеканал «Вінниччина», все буде Україна.